Я роблю за комунальників їхню роботу. Піднімаю їм знаки і рейтинг. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Слухай, отак от ти ніколи не знаєш, де знайдеш своє щастя. Ось ти йдеш, Люстдорфська дорога, дуже пожвавлена вулиця, де завжди купа машин, за... вранці і ввечері тут е, час пік такий, що ого-го. І тут раптом бачиш, хоп, а шматок дороги розритий, розрита могила. Висока напруга, небезпечно для життя, знак об'їзду. А що? Чи є? Для чого? Що сталося? Невідомо. Непонятно. Знайшла табличечку від сто двадцять восьмого маршрута. Хто загубив, до речі, приїжджайте на Люстдорфську дорогу, вона ось тут от лежить. Неозброєним оком видно, що тут лігвище для якоїсь труби, очевидно. Що це за труба і що тут взагалі відбувається? Ми от не розуміємо, чому, навіщо, хто це розрив. І головне, якщо вже ви розрили, сьогодні робочий день. Чому тут немає жодної живої душі, яка б робила хоча б щось ось тут? Тут не так давно взагалі-то клали знову асфальт, щось міняли. І ось знову. Ніколи не було, і ось знову. Просто діра, висока напруга. А що це за роботи? Хто за це відповідальний? Жодної табличечки нема. Постає питання, це Переділкіна, тобто те, що зробили погано і воно бомбануло і доводиться переробляти? Чи це несанкціонована якась поправка якихось робіт, які проводились раніше? От ми не розуміємо. Дорогі комунальники, ну ви якщо вже розриваєте частину вулиці, яка є однією з артерій міста, і перекриваєте фактично піввулиці під свої оці от діри, ви хоча б ставте значочок, хто це робить, для чого це робить. Там же от валяється сміття, бички, тобто не перший день воно стоїть, а тут нікого нема. Розрити ви розрили, а закопати, а зробити. І до кого звертатися теж, ну, от що хочеш роби з цією ямою, розумієш? Просто береш і об'їжджаєш, тому що ти змушений. І в нас такого, до речі, по цілому місту та дофігіща. Зокрема, тому що е, роботи виконуються не так, як вони повинні виконуватися. Тут ми не підпишемося, бо ми е, не знаємо, що тут відбулося, тому що, знову ж таки, немає знаку жодного, який би про це твердив. Але люди повинні об'їжджати, люди повинні стояти в пробках, тільки тому, що хтось це розрив, назад не закопав, стой напряження. Та тут дофіга напряження, коли ти не можеш нормально в час пік потрапити ні на роботу, ні з роботи, тому що півдороги в тебе розрито невідомо ким. Коротше так, ми сюди навідуємося за якийсь час. Я можу поставити от двадцять гривень, що тут воно так і буде. Там, до речі, ще один шматок. О, ану чекай, ану пішли.
Е, Ризикуючи шкурою, вибігла на проїжджу частину, знайшла ще одну яму тут же ж. І знайшла, значить, реконструкція псю, псю, щось там, псюр, якийсь псюр. А тепер увага! Термін виконання робіт з двадцять четвертого нуль шостого, зараз вересень, по двадцять четверте нуль десяте. Тобто ця фігня тут з літа стоїть от в такому вигляді. Не дивно, що там, привіт, не дивно, що там валяються вже банки і склянки. А робітників тут досі нема. Як не було, так і нема. От в них залишається там неповний місяць, щоб це закінчити. І ви думаєте, це буде закінчено в термін? Я не думаю. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимося іще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, старайтесь не стояти в пробках.